Якщо полюбляєте пиріжки, давайте приготуємо смачні з ожиною. Пиріжки, друзі, апетитні. Давайте ж покажу, які вони всередині. Багато начинки, гарне тістечко. Тож давайте приготуємо такі пиріжечки разом. Нам буде потрібно борошно, цукор, трішки солі, рослинна олія, розпушувач тіста, сухі або свіжі дріжджі, ванільний цукор, стакан молока або води та ягоди. Давайте почнемо. Воду, олію відміряну, сіль та цукор. Додаємо 2 чайні ложки сухих дріжджів. Сюди ж висипаємо ваніль. Все гарненько перемішаємо. Просіяне борошно додаємо чайну ложку розпушувача. Перемішаємо гарненько та потрішки будемо додавати борошно в цю нашу суміш та замішувати тісто. У мене просіяно пів кілограма борошна, можливо, піде трішки більше. Все залежить від борошна. Тісто, друзі, стає густішим, тож домішуємо його вже руками. Тістечко ніжне, м'ягеньке, податливе у нас вийшло. Збризнемо олійкою посудину, в яку ми покладемо його. Також зверху збризнемо наше тісто, прикриємо харчовою плівочкою та залишимо на 40 хвилин годинку, хай тісто наше підніметься. Тісто, друзі, в нас постояло годинку. І подивіться, як чудово воно у нас піднялося. Зараз ми його легенько відімнемо та будемо готувати на порційні кульки. Відщипуємо, друзі, тістечко та формуємо кульки для наших пиріжків. Орієнтовно у мене вийде 12-15 кульок. Накриваю, друзі, харчовою плівочкою та залишаю відпочити хвилин 10. Кульки наші збільшилися, тож ми їх розпластуємо. Я це роблю за допомогою рук, ви як вам більше зручніше. Та накладаємо начинку. В нашому випадку це буде ожинка. Прищіпуємо, як звичайний пиріжечок.
Доробляємо останній пиріжочок, накладаємо начинку, як я вам показувала раніше, прищипаємо та лишимо на розстойку ще хвилин на 10. Пиріжки наші збільшилися в розмірі. Тепер ми беремо яєчко з молочком, легенько взбили та промажемо наші заготовочки, наші пиріжечки. Відправляємо в розігріту духовку при температурі 180 градусів орієнтовно на 15 хвилин. Ось такі пиріжки у нас вийшли. Якщо я вас зацікавила, буду рада, якщо приготуєте для своїх домашніх.